Слава Україні! Вітаю, шановне товариство! Ми вирішили підійти до такого питання, як вживання кави і такого напію, як мате, з принципово іншої позиції. Тобто, маю добру новину для шановного панства. Ми на нашому сайті «Чарівний сад» додали ще декілька позицій, тому прошу, шановне панство, перейти і подивитися. Ну, давайте зробимо таку невеличку, як то кажуть, інтригу. Не буду більше нічого розповідати, перейдіть і подивіться. Посилання на сайт буде в описі під відео. Це ексклюзив. Такого немає ніде і ні в кого. Тобто переходьте, дивіться, замовляйте, будьте перші, будьте кращі, будьте не такі, як усі. Перемога буде за нами. Все буде Україна. Дякую за увагу. До побачення.